Долбойоб, він і в Африці долбойоб. Володька! Зніми відео з епоксидною фугою. Ну, будь ласочка, Володь, за дві хвилини знімеш? Біжи сюди, сопля ти в скафандрі. Що нам треба? Відро, вага, шпательочок, компонент А, Б і пісочок, резиновий шпатель, целюлозна губочка, змивочка обов'язково і відерко тепленької водички, добре тепленької. Що ми робимо? Бадяжимо компонент А і компонент Б між собою. Кратно по п'ятдесят шість грам в нашому випадку. Далі розмішуємо між собою ці компоненти. То затірка у нас американська, Лакрасіл. Додаємо пісочок. Пісочок служить як колір. Все ретельно і гарно перемішуємо, друзі, між собою. І наносимо нашу фугу в плиточні шви. Обільненько, акуратненько, резиновим шпательочком, гарнесенько все вбиваємо в плиточні шви. Ну, а що ви думали? Будинок просто так сі не побудує. Треба робити і треба ще раз, ще раз робити. Е, Володя плавненько наносить, все файно воно у нього все получає. Так, і тепер в пришвидшеному режимі поставили молодого лева на коліна і хай працює, хай працює, бо робота е, зробила з мавпи людину. Чи не так? Ну, одним словом, плюс-мінус. Бачите, блеск, блеск у нас лишається від тих компонентів А і Б, тому беремо зараз змивку, целюлозну губку і гарячу водичку. Отако пшик, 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 попшикали на наші шовчики і гарнесенько вимиваємо все целюлозною губочкою. Все, весь блеск, все знімається, все сила, все самоліт. І тако все, кожний шовчик окремо гарно вимити, щоб не було липкості, не було ніякого блиску. І ось така красота у нас на виході виходить. Дивіться, що ви, та ти що? Люкс, люкс!